Друзі, вже льот стоїть. Вже на підступах до річки Жерев. <clears throat> Друзі, всім привіт. Бачу, що мене погано видно. Зараз ми в дорозі, вже світать починає потроху. Може так буде. О, так вам краще видно, буде позакадрова озвучка. Ось сьогодні йдемо вроді би на лід, вроді би якийсь має бути зимовий випуск. Не знаю, побачу. А, перед цим я ось непогано знявся у нас на місцевій річушці. Замерз лід, все, окунь щуку половив. Але там як так багато людей, то виходить, що от, ну що там сказати, там метр на метр річка, там тої риби стільки багато немає. Це ще я відловився по щуці непогано, так там зазвичай щучки там двісті-чотириста грам клюють і все. Сьогодні приїхали ось з хлопцями, вони там ззаді йдуть, то на річку Жерев, а в сторону Народич а, їдемо, точніше приїхали вже. А, подивимося, тут є таке одне цікаве місце. Великий затон, кажуть, я тут перший раз, не знаю, для мене це нове місце. Якщо що, ми взяли з собою сьогодні мікруху. Зараз тут треба трошки пройтись, подивитися, чи є тому затоні лід. Якщо лід є, то будемо з льоду. Якщо льоду немає, то будемо вертатись до машини і брати мікруху і ходити по річці Жерев. Окунь, знаю, точно на цій локації є. Хлопці казали, що тут буває клюють гарні горбачі. Подивимось. Ну така ось у нас дика поліська природа, йдемо по лісі. Скоро буде ліс сосновий. Зараз ось уже підходимо до місця. Якби води не було, то можна було б зайти. А так, поняв, вода ще дає, давить на льот і так.
Там ще вона попрялась в тому углу. Там воді тру... А?
Бач, вода давить, якби хоч не вода, то.
Ох, ніхуя себе глибина, блядь.
Та ти не вийдеш. Конечно, що ти що? Це буде game over.
Ну, крихкий, главное, що ще.
Що?
Ще й крихкий льод.
Ну, потому що його розк... вона вода розки...
Да.
розкисла і все, ну. Все, це конець. Ну така, друзі, дуже гарна природа, кстати. Іде таки тут на затон. Дуже гарна природа. Ну, більше всього, що зараз підемо, наверное, по селекторські раки і по кейтечівську сексі, щоб ловити на мікруху ходити, тому що, ну, вряд ли ми зайдемо. Вода помішала, вода розмила, короче, берег, не зайти. Там, де може десь іде на біло можна буде ходити. А от не зайти на льот не можна. Такі, короче, історія, як з останнім льодом. Ну що, друзі, прийшли ми до машини вже. На лід ми не зайшли, тому що почалась відлига. Добре, що взяли з собою мікроджигові спінінги, і сьогодні ми помікрушимо на новій річці для мене. Перед вами буде скоро річка Жерев. А зараз коротенько про снасті, тому що це важливо. В руках у мене Ritmix селектовський нуль п'ять п'ять грама. Достатньо класний спінінг, подобається вообще просто. Із бюджетного, мені здається, один із кращих. Потім катушка Ritmix півтора тисячка, комплектик, який собі взяв. Я за це віддав в тому році майже п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятдесят доларів. Ну і ниточка у нас теж селектовська нуль чотири, не дешева. Оснастив я е, наш спінінг сорок п'ятим флюром, класика для мене, двограмова чебурашечка, і поставив я Sexy Impact кейтечовський, ось в такому кольорі, щось наближене до світло-коричневого. Чому Sexy Impact? Тому що це дуже класна приманка, це мій розвідник на невідомих для мене місцях. Класно працює по ужу, класно працює по хижаку, окунь, щука клює, ну, без ума, коротше, на нього. Тому, я думаю, не будемо зараз затягувати цей а, вступ. Ми відправимось зараз на риболовлю і ви самі все побачите. У нас тут, друзі, цікаве місце. Перед цим стояв, кидав із нашої команди чоловік.
Він побіг далі. Я спішити нікуди не буду. Я буду всього що йти після всіх, обловлювати більш якісно цю річку, тому що зараз у нас ранок і воно може ще так сильно і не клювати. Тут такі трави багато так ось тягну. Трохи є трави. Подивимося, ну, на сексі імпакт клюне якийсь окунь. Окуня, казали, тут багато. Багато мені розказували, що навіть такі тут полкілограмові окуня клювали зимою з льоду. Тому що трошки лід уже став, я бачу, місцями по затонах. О, трава. Чи що це таке? Да, трави, бачите, багато трави. Тут, мабуть, все, все в зіллі. Подивимось. Я думаю, щука, як вона є тут, то, в принципі, течія, не течія, вона повинна клюнути. Спінінг хороший, ритмікс класно кидає на ту сторону, я спокійно кидаю собі. І все хорошо. Теж такий цікавий перекат, глибокий. Ну, це більш така щу- щуча локація. Окунь, не знаю, окунь більш таки зараз в глибині брав останнім часом. А для щучки це містечко те, що, те, що треба. То яке тут така... Ох, друзі, не покльовка була. Я стою так дивлюсь, то річка гарна. Саме під тією стороною такий є карман хороший. Бачу, що він там буде глибокий. Але туди ніяк не попадемо. Ну таке, знаєте, я тут просто місць не знаю. Ці хлопці, де вони тут ловлять, то вони знають, де, де що тут ловиться, де яке місце. Так як я на ужу, що це там зацепилося? Так як я на ужу знаю кожну, кожну яму. А тут для мене це нова річка. І я не знаю, бачите, навіть я не знаю, куди обійти його по слідам їхнім іду. Вперед за ними. Ну, якщо я якусь щучку зловлю там, чи якогось окунця, це вже буде вважатися як успіх, тому що я тут нічого не знаю. Головне попасти, чи воно хоч тут клює сьогодні, бо зараз таке враження, що ще воно поки що не клює. Чи ні, я думаю, ніхто ще не зловив. Може, хіба що там Саня зловив і все. Я бачу, він там на одній, на одній ложбині стоїть, довго там кидає. То я думаю, він щось вже зловив.
Бачите, цей же собою.
А ось, друзі, перша рибина. Непоганий окунь. Друзі, ми приїхали, значить, нижче В'язовки, там локація була. І приїхали, нас закусили, тут виходить остання плотина перед тим, як річка Уж, річка Жерев впаде в річку Уж. А річка Уж потім вже Народичі, Прип'ять, Чорнобиль і так далі. І вдалося зловити ось такого невеличкого окуня. І клюнув він на сексі імпакт. Там він ганяв, я зразу план перехват і зразу зробив ось таку покльовку. Окунця ми зараз вже ж випустимо. Ну, такий приятний окунь. Може, для цього місця це і трофей. Хай пливе. Покльовка була на середині. Там він саме ганяв. Ай, що це таке? Зацепив за гіллячку. Зараз вже хочеться швидше закинути, поки клює. Покльовка була, взагалі він просто хапанув, навіть не тичка, нічого не було. Ну, така глибина тут десь до двох метрів не більше. Метр п'ятдесят, я думаю, навіть. Ох, нічого собі, який тебе дракон. Негарний окунь. Бачите, друзі, який тут окунь ловиться. Вже у напарника було чотири схода. Одного випустив, я одного зловив, і мене щука відкусила просто на ізі. Я не знаю, яка тут та щука була. Ну, така дика річка починається. Тут остання плотина на річці Жерев, і там уже вся риба, що з Прип'яті піднімається по Ужу, вся, якщо висока вода, теж сюди інколи заходить. Жереха тут також багато. А я зараз іду ставити назад свою сексі. Щука, мабуть, була достойна, я думаю. Десь приблизно мінімум кіло. То що вона так легенько тук, і все. Так, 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 так. А їх таких, мабуть, червоних у мене вже... А, ні, ще одна є. Ще одна така є. Тут коричневий колір. Зараз її поставимо. Зараз яму трохи станемо, обкидаємо, подивимось. Буде тут що чи не буде. Глибина така достойна на цій ямі. Ну, тут довго ж стоїмо, ми полчаса з цим кидаємо на цій ямі. Края, точніше, її. Фрикціон, друзі, не зажатий, я <laughs> спочатку не зрозумів. Гарний окунь взяв. Клюнув під льодом.
Друзі, за що я люблю силікон Keitech? Да, він дорогий, але він реально ловить. Даже невідома річка для мене, і я сьогодні ось уже на Sexy Impact знов зловив такого ось гарного окуня. Товариш теж, ну, ловить одного за одним. Ну, якісь там свої китайські силіконки, а я ось такого ось, ну, гарнющого окуня. І така в мене двограмова чебурашка, і скільки там десь Sexy Impact? Ну, може десь дюйм, одна ціла шість десятих дюйма, не більше, я думаю, ця приманка буде. Нічого, зараз знову закидаємо. Під нами йде така цікава закрутка. Видно, десь ложбинка є, бо є зворотня течія. Ось цим трошки покидаємо. Подивимось, що тут є, нема. Річка гарна, дійсно дуже гарна зараз. Нам круги незвично, я тут ніколи не був ще даже, знаєте, таке враження від такої рибалки. Щоб ще зараз якийсь жерех клюнув на кілограм, то взагалі було б чітко. Ну, поки або я не можу приманку підібрати, тому що товариш зловив найбільше із нас всіх вместе взятих. Він десь окунів вже, напевно, сім зловив, я тако два. І один зріз у мене був щучий. І все, більш покльовок я не бачив. Або проблема в приманці, або проблема в тому, що не можу рибу ще знайти нормально. Глибина просто. О, глибина є навіть, нічого собі. Причому, що воно за течією падає, то глибина непогана. Тут зараз, друзі, зупинимось і покидаємо трошки на раки. Може, десь дасть яку щуку виманить. Я б на її місці тут стояв би. І окунь тут повинен стояти. Така гарна річка. Звісно, яма така непогана. Ми сюди прийшли. Якась покльовка, яка тут була, тичок, легенько так, на підйомі. Може, за, за бровку зацепив. Може бути. Бо я поки що на Mosya Bait Breath кидаю.
Да, навряд ли там був зацеп. Я там тяну. Наверно, був тичок легенький. Може бути біла риба навіть на ця рака клювати. Спокійно. Бачите, тягну, нема де не зачепу нічого. Це покльовка була знову. Ха. Клює щось, поняв? Да, стукає щось. Я ось на падінні знову тако смикнуло легенько. Не на рака ловлю. Таке, знаєте, я тут ходжу до зима по-своєму унікальна. Дуже гарна природа, незвична річка, дика річка. І це не на якомусь водосховищі ловить і так далі. Ну, дикі місця. Просто що поруч люди живуть трохи. Я так стою, дивлюсь, то тут білої риби багато на цій ямі збилося. Верховодка ганяє, плітка, я знаю, буде стоять. Що мене сьогодні якийсь поплавок був за опаришем, я б кинув би в проводку. сто відсотків. Тому що хижак мовчить, є якісь такі тички. Я й на Mosya Bait Breath кидав, щось стукає, може і біла риба якась стукає, може якась плітка і женеться. Уже імітацію повністю храбака закидав там, ну... Не хоче брати, тому що риба пасивна. Останнім часом окунь пасивний. Що ви думаєте, тут окуня немає? Три спінінга кидає, якщо там є окунь на тому місці, де ми були, почали спускатись, то і тут теж окунь є. Тому просто риба пасивна. Да, щуки може не так багато, але все одно такі місця, і ти ходиш у березі, дивишся, риба з берега вилітує з трави, там, окуня, щуки, і дійсно от, вона є, вона показує, що вона є, ну я не знаю, що вона не клює просто. Може, що не можемо підібрати приманку, а може просто, що риба стоїть в траві і поки що не рухається, і вона може почати рухатись після обіду. Таке теж буває. Верховодки стоїть дуже багато на цій ямі. Я зараз поки обідаю стою, так хвилин п'ятнадцять стою, дивлюсь, спостерігаю, то тут дійсно стоїть біла риба. Мені здається, тут і буде плітка брати. Якщо так от правильно закинуть. Тому що там іде течія по тій стороні, тут іде зворотка, і це в цій зворотці вона зараз стоїть вся. Я думаю, якби в проводку зараз на опариша кинуть, чи на якогось черв'яка, риба біла брала би. По дну теж брала би, думаю, плітка брала б на черв'яка. Нічого, будемо зараз рухатись далі.
Трошки пообідали, щоб не з пустим животом ходити. І будемо зараз далі спускатися в сторону Чорнобильської зони. Друзі, дуже така незвична річка. З порогами даже, такими специфічними. Така дика течія. Ну, незвичний мікроджиг, звісно, <clears throat> на такій річці привик більш до стоячої води. Щось зловив, гілячку зловив. Гілячку зловив. Там під лоскою саме було. Такий затишок. Я туди кинув. І зловив гілячку. Я не знаю, чому хижака тут нема так багато. Так прикольна така місцина, знаєте. Ну що, друзі, повернулись ми назад. Я то нічого не зловив. А вони зловили по декілька окунців, щучку невелику і, в принципі, все. Зараз переїдемо ще на одну плотину, тому що таке враження, що риба збилась біля плотин. А біля плотини є каміння. Може, по цій причині воно й клює. Бо там, де ми ходили, там голе дно, піски. Може, воно там не брало, а може, там дійсно було мало риби. Тому що на цій ямі, ну така ось, в принципі, ну, окунці невеликі, такі до ладоні. Ну, одного це вранці поки що трошки такий морозець був. Зловили такого під грам двісті і, в принципі, все. Тому у нас ще залишається, може, пару годин, може одна-дві, і будемо вже їхати додому. Но перед цим, друзі, була покльовка, щось перепутало мені тут цю нитку з цим повідцем. Така нормальна ще була подача. Поставив я кейтечівського Crazy Flapper. Буквально там пару закидок, і вроді би була покльовка під ногами. Я вже витягував, і такий, ну, такий достатньо сильний удар був. Ну, щупак який десь стояв, чи що. Така під нами закрутка йде під колінами.
На зачіп не дуже похоже. Хоча може бути всякий спінінг чуттєвий. Подивимось зараз ще одна проводка і буде ясно. А, друзі, це була покльовка. Видно, невелика щука була. Бачите, є тички, є все. Риба є на точці, але щось вона не на танто. Не на що не хоче брати щось. І Mosya Bait Breath ставив, і ось кейтечовський поставив рака, поставив. Ну, поки що, ну, тільки сексі імпакт по цій річці непогано сьогодні щось ловив, хоч щось ловив. Який окунь.
Ладно.
сто п'ятдесят грам буде. Так, а я пойду чуть нижче стань.
Я
Типа якась яма тут що?
Ярик хуйню.
Ярик тяне, нічого собі.
Понял, блядь?
Непоганий. Ох, які.
Ага.
Риба є.
<laughs>
Да, це таке я ж сказав, що таке буде.
О, блядь, це що? Видел? Ай, здоровенный, блядь. Хоч якась хуйня, на самій путі. Іди.
Але один чоловік, да, не видно більше.
Не видно буде.
Гуляй, блядь.
Що?
Ну, тут зверху гуляє.
Та я, я, ми там такі ями проходили, там то должны були бути окуні, що вони там не клювали.
Ну, иди сюда. Що таке?
Щука чи ні?
Я знаю, щось сипає щось, блядь, не знаю. <laughs> Що то сипає?
Ого, який окунь хороший. Хороший. Я на окунь взяв. Mosya Bait Breath. О, це симпатичний окунь. На грам двісті п'ятдесят, наверное. Значить,
Що воно, блядь?
нарешті я щось зловив коло їх, а то вони ловлять, а я нічого зловити не можу. Ось такий взяв гарний окунь на Mosya Bait Breath в такому кольорі. І дійсно окунь достатньо трофейний для цих місць. У мене покльовок було багато на проводці, по декілька покльовок було. Ну, такі ось гарнющі. Ну, такі десь грам двісті буде цей окунь. Ну, ще раз продемонструю приманку. Буду зараз закидати, бо то вони будуть ловити, а я ні. Друзі, у нас тут така цікава місцина. Такий йде вихід. Виходить яма під ногами, і ми на ту сторону кидаємо, там така течія не сильна. І це всі покльовки на середині, за серединою.
Хтось зловив три окуня, хтось зловив десять, а я такого одного зловив. Ну, мене було десь пару покльовок, пару сходів, і мене був один обрив, обрив моєї ігли. Я за якусь ще сітку чи лозу зловив, не знаю, на дні. А це вирішив поставити Mosya Bait Breath, і це зразу я зробив пару покльовок. Хороший окунь взяв. Взагалі нема ні покльовок, нічого. Просто тик і все. Тик і все, він такий якийсь не якось накриває даже, я б сказав би. Я думав, що за якусь корягу зацепив. Ну, такий гарний у нас окунь.
Замість гачка, да, нам?
Понял, вообще так. Куда, блядь?
А тут то його десь вже два десятка окуней зловили десь приблизно.
Ну да.
І тут чотири, і там два.
Бачики, я сьогодні ловлю дракони.
Молодец.
Поставив вже цю сексі імпакт. Іглу свою любиму. І зразу заробив такого ось гарнющого окуня, грам двісті двадцять — двісті п'ятдесят десь. Покльовка була, я відчув покльовку. І тик, легенько-легенько, так тик.
Так, что перекинул?
Усіх, да? Почалась роздача. Всі тянуть.
Да, ты тоже, да? Понял.
І я тяну, і всі, всі тянуть. То тут окуня то збилося. О, є. Невеликий. Бачиш, я кажу, а думали, окуня нема. У нас такі тут ми з тим кидаємо, кидаємо, він тако почав ганяти. Такий теж гарний окунь. Ну що, друзі, сьогодні дійсно непогано відловились на річці Жерев. Якщо начало було достатньо таки смутним, воно було більш таким гарним, ми ходили, там мене зриз, там пару покльовок, там пройшли багато і покльовок не побачили, до... Ми трошки повернулись на інше місце, на течію, точніше не на течію, а вище тієї плотини, де ми зразу стали. І дійсно поклював непогано окунь. Вони зловили по десь по штук десять. Саня, напевно, той, що в камуфляжі я знімав, він зловив саме більше сьогодні. Я зловив сьогодні небагато риби. Сьогодні в мене був один зриць, і я зловив десь шість окунів. Но мене сьогодні на Mosya Bait Breath були хороші окуня, і ось на секції Impact я теж е, наловив Непоганих окунів. У мене сьогодні було риби мало, але мене окунь брав крупніше. Такі там двісті-двісті двадцять грамів окуня влітали. Ну, якби я ще ту щуку зловив сьогодні, то дійсно я б сьогодні, ну, може б, у мене була б така сьогодні день мало риби, але вона була б трофейна. Ви самі бачите, що річка трошки багата на рибу, риба є. Просто треба ходити шукати. Ось почало виходити сонце, і окунь почав брати. Ну, треба, як завжди, їхати. Тому, друзі, я з вами не прощаюсь, ставимо лайк, пишемо коментарі і чекаємо наступне відео.